Вправа 1545. Запиши координати трьох точок, які перше завдання мають абсцису 7. Ну що ж, абсциса в координаті точці записується першою. Тобто ми маємо написати три точки, в яких перша координата 7. Давайте розпочнемо. Отже, записуємо точка А з координатою, отже, абсциса 7, то перша координата 7, а друга може бути будь-якою, наприклад, мінус 1. Так, далі точка Б з координатою також 7 і, скажімо, 6. Так, ну і точка С з координатою, якщо абсциса 7, також буде 7, перше число. Ну, а друге може бути довільне, нехай буде 3. Друге завдання. Запиши координати трьох точок, які мають ординату мінус 3. Ордината записується другим числом в координаті, тобто нам треба записати три довільних точки, в яких друга координата дорівнює мінус 3. Ну що ж, записуємо точка D з координатою. Перше число може бути довільним, хай буде 0. Так, і мінус 3. Є. Далі точка Е з координатою, хай буде перша довільна, візьмемо, наприклад, 9, а друга координата обов'язково має бути мінус 3. Так, ну і остання точка, хай буде точка G з координатою перша візьмемо довільну, хай буде якесь від'ємне число, мінус 4. Так, і друга координата мінус 3. Ну що ж, ось таке завдання на координату точок на координатній площині. На цьому вправу завершено.